Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми зайшли в такий режимчик під назвою Doors. Як бачите, в мене тут ні плащ, плащ, і тільки то з мене кофту зняли. І ми йдемо зараз грати. Тут вийшов новий другий поверх, я бачу. Але я не, не я подивився всякі гайди, я не знаю чому, але в мене заблокований наступний рівень. Тому я йду на перший рівень. Якщо ви чуєте... Добре. Стільки золота я би брав, але не можна. Ладно. І пішли ми одні за... Сьогодні ми маємо... Поставте, будь ласка, подобайку, підпишіться на мій канал. Як бачите, я поставив нову заставку. І не питайте, чому про Майнкрафт. Я люблю грати в Майнкрафт. І, і доєднуйтесь все ж таки до мого телеграм-каналу Кармі вісім К і його кенти. Кармі вісім, а кінці е, К по-англійськи з маленької. Кармі вісім К і його кенти. Доєднуйтесь в телеграм-канал, там я вічно відсилаю всякі е, класні штучки. І далі я буду все робити інше. Е, ми зараз тапаємо скоро, і все буде ідеально. Ми тепаємося, це буде ідеально, це буде гарно, класно. Як я ще вам розкажу, в Таврі вийшла обнова, і я наступ десь в суботу або в неділю запишу нове відео. Е, ну так, якщо ви, до речі, хочете знімати, та щоб я знімав всякі такі штуки, просто беріть і е, перейдіть в мій телеграм-канал і виконано грузить. Наше загрузило. Все. Мені не хватає бобета, я знаю. Пам-пам-пам, пам-пам-пам-пам-пам. У нас кнопка. двадцять чотири немає нічого. У нас відкрилась кнопка заготли.
Потицяємо дзвіночок. Shift. Ем, а, це те, я думав. Інакше. Ух, на ноутбуці так тяжко грати. А, я став. А другі двері. Нема. Буревій дуже сильний. Вибачте, що я граю звуком, но мусив. Мусив. А, хто? Тімоті. А, боже. Ну, ясно, грав вже Doors. Якщо вам подобаються інші ігри грати, то це. Це легендарна, яка набрала вже багато лайків. І якщо я її теж не оминув, і теж почав грати. Так, а наступна дверка. Тут easy. Так, все освітлилось. А боже, як взяти монет? Ой, я знаю, куди нам. Нам сюди, ми там заберемо ту штуку. Я знаю, під іншими відео пацани пропускають усі штуки, не лутають. Я думаю, ми дійдемо до фігури і там вже приїхали буде. Тут є сі, два, два сіка і дві фігури, якщо я не помиляюсь. То не раш. Добре. Е, восьма дверка. Світло. Дев'ята дверка. Ой, що я тут? А, зараз десята буде. Скоро йдемо. Так. А, там рычаг. Е, ой. Якщо хтось хоче зі мною пограти, пишіть телеграм-канал і там пограємо. Присість. Я би з кимось залетів. Але з кимось зараз буде, знаю, що зараз чел буде поперед мене йти. Ой, треба назад. Зараз чел буде поперед мене йти, я нічого не буду пам'ятати і буде капець. Так, у нас тут же той. Якщо хочете, щоб я знімав більше таких відео, а не тільки наступне відео, якщо хочете, буде про Toilet Tower Defense, я там буду грати. Ну, тут, в принципі, цікаво. А що там?
Тут темно. Тут нічого нема. Ладно, пішли далі. Десята дверка. Раша нема. Забрали монети. Так. Ой, йой. Мене вже цим не налякаєш. Це вже для маленьких бавки. А, блін, я ключа не маю. Шкода, шкода. Ех. Ладно, пішов дванадцять. Головне, щоб раш не... Раш. Типа нікого? Ой. Що так залагало. Ось ці кімнати я найбільше не люблю. Так, тут треба шукати ключ. Нічого. Монетка. Угу, то не туди веде. Добре. Ем, так, нам сюди можна. А то ми там само вийдемо, а ні. Так, готово. Якщо хтось чекає, от зараз вас хтось чекає дуже зимового івенту чи зимове відео. Я тут нова заставка, так, клас. Я вже майже, я вже все майже зробив. Це все. О, хілка.
Так, все норм. Так, далі, далі продовжуємо відео. Е, так, так, пішли. Ну, тут ключів нема, значить вони десь там. А тут знайдемо. Це... Ні. Там ключ. Ех. Монетки. А ключ від якої дверки? Не поняв. Він що, в іншій кімнаті? О. Моні, моні. А, там він тут. Тут таке світло аж віддає. Йдемо відкриватися. Від яких дверей сімдесят один? А, це тільки від тих може бути. Ладно, пішли. М, я не знаю, чи ми скоро пройдемо цей дор, знову ми поки йдемо. Ще одна. Та ну. Ну да. М, я не знаю, чи я так скоро пройду це яке. Ладно, проходимо. Так. Тут нема ключа, тут монетка, а тут що, тут нічого. Ага. М. М, нема, нема, нема. Може, де той ключ? Тут не. Не поняв. Типа я обігнав Рашу. Пам'ятаєте, на якійсь там дверці у нас мигало світло і Раш не пролетів? Може, я зламав ігру? Просто мені настільки страшно, що я ледь-ледь говорю. Е, так. Да.
А там тут десь. Ні, ще не підсвічується. О, підсвічується. Готова. Все. Не, не працює. М, Коридор зі сіком майже. Так, ми йдемо. Опускаємо там айс, тепер піднімаємо. Раш. Я не встиг добігти до шаф. Мене заповільнило. Йой! Це просто нереально. О. I see team to rush. До якої ми дверки дійшли? Ну хоч. Давай ліваємо. А, лівнути до двадцятої дверки. М. Ну ладно. Така в нас серія вийшла невеличка. Ем, але зараз ще зайдемо. Це вже так, я вже не це, це вже так не дуже. одинадцять смертей, одинадцять разів я вмер. Капець. З, які мені вже квести дали? З Айсом, з, з Хайтом, Халтом, з Ай, з очима дали, за Тімоті, Груфік якийсь є, Флорс. Капець, їх тут багато. Ще дали.
Так, ну така в нас вийшла серія, друзі. Я думаю, вона сподобалась. Або ні. А ми зараз лівнем і подивимось, чи ніхто у нас не просився в друзі. Так. Як бачите, от мої друзі. Зараз. Так, contain. І хтось просився з підписників в друзі. Ні, тільки dismiss, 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 dismiss. Зараз зайдемо просто отако tower і закінчимо це відео. Або ні. Добре. І на цьому, друзі, я думаю, завершити цей чудовий відос. І всім па-па-па-па!